Всім привіт! Мене звати Іра, я дизайнер, кравчиня та швейний блогер. Минулого тижня я записала влог про те, де розповідала про 7 речей, які я пошила на замовлення для однієї дівчини. І вам сподобалося це відео, дивлячись ваші коментарі, ваші вподобайки, ваші поширення. Дуже вам за це дякую. Тому я вирішила зняти влог, в якому я розповім про замовлення, над яким я працювала останні 2 тижні. Це замовлення складається уже з 13 речей, але я вам покажу сьогодні тільки 12 і пізніше розповім, чому саме так. Ця капсула досить така літня і досить така базова. Вона складається з сорочок, шортиків, брюк, спідниці, жилету і однієї такої подовженої туніки з шовку. Але в основному всі тканини це льон. Дуже красивий, дуже красиві кольори, красиві поєднання. Тому давайте дивитися. Хочу розпочати з, на мою думку, самого красивого льна, самого красивого такого поєднання. Я дуже люблю квітковий принт, він мене зачаровує, захоплює. І я люблю шити не тільки платтячка в квіточки, а мені подобається, коли квітковий принт використовують в абсолютно різних речах, і в брюках, і в верхньому одязі, у всьому я люблю квітковий принт. Отже, це льон італійський, в нього така досить висока вартість. Я бачу, що на ринку вже з'явився більш такий дешевий аналог схожого льна, але повірте мені, це не те, це не те, це зовсім інша якість, і шити з такого класного льна – це одне задоволення. Отже, з цього льна я пошила три речі. Це спідниця плюс жилет і плюс бермуди. Хочу одразу сказати, що на мене речі трішки великуваті саме в бедрах, тому що у мене різні параметри з моєю замовницею, і самі речі трішки не попрасовані, але це тому, що я їх шила, складала їх у шафу, і зараз я не хотіла їх відпарювати, тому що я їх ще не відправляю, а буду відпарювати вже перед самим відправленням. Мені не хотілося ще раз просто так відпарювати тканину, тому вибачайте за такі нюанси. Спідничка з високою посадкою, розширена донизу, тканина трішки просвічується, але за рахунок принта це не дуже видно.
До спіднички іде жилет, він такий приталений, має багато маленьких красивих гудзичків. І до цього комплекту ще йдуть просто класичні бермуди. Можна між собою міксувати і спідничку з жилетом, і бермуди з жилетом, і виглядає, як на мене, так дуже жіночно і літньо. Наступний костюм – це костюм також з льна, але з такого костюмного, більш щільнішого. І з нього я пошила теж три речі. Це кімоно, брюки і шорти. Шорти на резинці, а брюки на замочку. Я дуже люблю шити це кімоно, воно завжди виглядає так жіночно, відкриває ці кисті рук. Я його розробила ще коли працювала дизайнером у льняному бренді, і від того моменту воно мені дуже так полюбилося і всім моїм замовницям також. Кімоно поєднується, звичайно, з брюками і поєднується з шортами. До речі, деякі мої замовниці просять зробити кімоно довше і носять його як сукню. Наступний комплект це також льон італійський, але льон з додаванням віскози. Він такий трішки як полірований, відрізняється по плотності від попереднього льна, має більш таку спадаючу текстуру, і з нього я пошила три речі. Це сорочка з манжетами, яку я шию вже багато років. Це брюки палаццо на резинці та шорти на резинці. Все між собою теж класно поєднується, можна носити сорочку із брюками, можна носити сорочку з шортами. Наступну річ, яку я вам покажу, це я пошила ось такий лонгслів, який теж класно поєднується з усіма практично речима, із шортами, із спідницями, із брюками. Це сіточка віскоза. Дуже рідко буває, коли сіточка віскоза, зазвичай ці всі сіточки вони поліестрові, але ця віскоза, тому можна її буде носити і коли буде жарко. А тепер я покажу, як між собою ці всі речі класно поєднуються. Льон в квітковий принт на собі має точно такі самі бірюзові відтінки та блакитні відтінки, як у нас є ще два костюми. Тому все між собою дуже красиво поєднується, плюс вони мають всі таку структуру льна, і це все виглядає дуже гармонійно. І брюки з жилетом, Це, мабуть, одне із моїх самих улюблених поєднань. Так само спідничка з сорочкою дуже класно виглядає. Звичайно, можна ще поєднувати між собою і блакитний, і бірюзовий, але я вже не стала це робити, тому що це і так зайняло дуже багато часу. Хочу сказати, що у мене вийшло в цьому відео 20 різних образів, тобто з одного капсульного такого луку, тобто з однієї з цієї капсули я зібрала 20 образів, не використовуючи якихось додаткових. А ще якщо просто додати якісь супербазові там речі, там джинси, брюки, джинсові шорти, то цих образів буде просто дуже багато. Базову футболку, базову білу сорочку до брюк. Тобто це дуже-дуже велика варіативність, тобто можна сказати, що ця капсула, вона закриє всі літні потреби. Так, і ще залишились дві речі. Це ось така теж сорочка з льна в квіти. Такий дуже красивий принт і теж класно поєднується вона із шортиками, із брюками, і буде дуже класно поєднуватися і просто з джинсами, чи джинсовою спідницею, джинсовими шортами або якимись білими льняними штанами. Знову ж таки, дуже велика кількість образів, які можна зробити з цією сорочкою, і ця сорочка завжди буде такою акцентною у образі. І остання річ, яку я вам покажу, це ось така подовжена туніка сорочка. Вона з шовку. Її малюнок був досить такий незрозумілий, тому що основа тканини була така, як ви бачите, основу, а по краям були трішки інший малюнок, і я довго-довго гралася, але, як ви можете бачити, планка і манжети рукавів, вони з іншого, не те, що з іншої тканини, вони мають інший малюнок. Я так підбирала, і мені здається, що це виглядає дуже класно. Можна носити як просто сукню, воно просвічується, але ви пам'ятаєте, зараз тренд на прозорість, і можна одягати просто коротеньку віскозну сукню під низ, але взагалі в нас була задумка носити її як туніку, носити з брюками, з різними штанами. Її можна також носити розстібнутою і можна носити з джинсами, теж буде класно виглядати. Зараз взагалі такі туніки є дуже популярними, дуже трендовими. Знайду навіть вам декілька ідей з Пінтересту. Тому що для себе хочу теж пошити, вже маю тканину, а це буде однотонна тканина в такому butter yellow.
<laughs> в жовтому відтінку. Вона просто мені личить, я її люблю і любила ще до того, як вона стала супер трендовою. От, і буду шити для себе таку туніку і, можливо, когось надихну теж пошити для себе щось таке. І ще до цієї капсули я пошила дві косинки, які моя замовниця буде доповнювати в образах. Ще одна річ, яку я вам не показала, це курточка. Ми цю тканину вже, як сказати, узгодили після того, коли ми вирішили шити цю капсулу. Просто моїй замовниці була потрібна яскрава, красива така літня курточка. І теж я її шию, але я її шию на даний момент, вона ще не готова. Тому, коли вона буде готова, я її покажу в своєму інстаграмі. Підписуйтеся, Iryna Gurak, так само, як і називається мій канал. І там я вам уже покажу, як вона виглядає. Так, на цьому все. Сподіваюся, вам все сподобалося. І далі в мене будуть замовлення, які теж складаються з 4, 8 речей. Одним словом, у мене ще будуть такі <laughs> оптові замовлення, як я жартую. Тому, якщо вам цікаво, пишіть і буду знімати ще. Або ж, можливо, вам хочеться від мене почути, побачити щось інше. На моєму каналі є відео з моделюванням деяких речей, і там якраз є дуже класні літні шортики, є кімоно з такими широкими манжетами, і я завжди отримую дуже багато класних відгуків, тому, якщо ви шиєте, можете теж для себе щось таке класне змоделювати. Я всім дякую за вашу увагу, за приділений час. Всього вам хорошого, обіймаю!